У Кам'янському на базі Дніпровського державного технічного університету розпочався чемпіонат України з шашок. Такий чемпіонат проходить у нашому місті вперше і зібрав шашистів з чотирьох регіонів України. Більше про змагання розкажуть мої колеги.
З другого по сьоме листопада триватимуть змагання з черкесу, а з сьомого по чотирнадцяте листопада шашок шістдесят чотири. Змагання проходять серед чоловіків і жінок, а також юніорів дві тисячі четвертого року народження та молодших. На території України зараз культуруються чотири види шашок – шістдесят чотири, стовпові, бразильські та черкес. У Кам'янському ця гра з'явилась у дев'яносто другому році. Започаткував її представник нашого міста в середній школі номер тридцять чотири.
Це для нас велика честь проводити ці змагання. Це так звані американські шашки, які започатковані були на території України у дві тисячі восьмому році. Хочу також сказати, що ми перші приймаємо участь так масово у цьому виді спорту. Кожного дня до секції приходять нові покоління, нові молоді юні таланти, які в майбутньому будуть представляти наше місто на змаганнях міжнародного рівня.
Наше місто стало єдиним, де аж чотири національні гросмейстери. Навіть в Києві і Харкові їх по два. Це звання мають кам'янчанки Людмила Савук, яка зараз працює заступником директора ДЮСШ номер п'ять, Олена Коротка, член національної збірної команди України, Ольга Губарєва, тренер ДЮСШ номер один та Віра Попруга, яка декілька днів тому виконала норматив звання національного гросмейстера. Вона розповідає, що займається шашками вже чотирнадцять років.
Мені буде дуже цікаво зіграти саме в чекерс, тому що до цього я не брала участь в змаганнях саме з цього виду шашок. Але мені здається, це буде дуже цікавий досвід як для мене, так і для інших гравців.
Завітав на чемпіонат і начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Анатолій Івашина.
Дуже приємно бути на відкритті такого значущого для нашого міста події. Це чемпіонат України з шашок, який ми вже задумували провести протягом останніх трьох років, але з незалежних від нас обставин трошки затягнулося. Хочеться подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що за його сприянням ми змогли таки сьогодні розпочати цей чемпіонат. Дуже хочеться подякувати федерації наших шашок. Хочеться привітати наших молодих спортсменів і наших досвідчених спортсменів, якими ми пишаємося.
За результатами чемпіонату міський голова нагородить учасників, призерів і переможців цих змагань. Також планується провести ознайомчу екскурсію по місту для наших гостей та запросити їх до музично-драматичного театру імені Лесі Українки.